Щогодинно прогноз погоди показує невтішні результати, що на Аккерман насувається буря. Тож Перший муніципальний вирішив попередити містян підготуватись до негоди. Зарядіть всі свої пристрої на випадок обриву електрокабелів, щоб залишатись на зв'язку. Для підприємців міста є окреме попередження від начальника відділу контролю з питань благоустрою Білгород-Дністровської міської ради.
Хочеться вкотре вже нагадати, так як йдуть складні непогодні умови, про те, що кожен з власників бізнесу, малого бізнесу, кожен з керівників підприємств любої форми власності, відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів, має прибирати прилеглу територію. Бажано заздалегідь. Але по нашому кодексу чистоти, затвердженого рішенням міської ради, до 10 години ранку необхідно прибирати прилеглу територію від снігу в разі його випадіння.
Тож радимо завчасно підготувати лопати та суміші для посипання прилеглих територій, щоб не наражати містян на небезпеку, а себе як власника бізнесу на штраф за невиконання обов'язків. Під час негоди залишайтесь вдома за можливості. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.